Друзі, вітаю! Голова німецької розвідки зробив прогноз, коли Росія може напасти на НАТО. Президент Чехії сказав, хто несе відповідальність загалом за тяглість війни в Україні. Ну і проблеми в Європі. Найбільша економіка входить в рецесію. Давайте все це проаналізуємо і розкладемо по поличках. Проте попрошу вас підписатись на цей YouTube канал. Тут швидка аналітика та політичні інсайди. А ще ми збираємо з вами на три дрони-рубаки, які полетять в російські ен пе зе. Це попросив нас зібрати ГУР. Оскільки такий ж збір ми вже робили, виробники готові доєднатися і від себе закласти один мільйон. Відповідно, ми збираємо один мільйон. Сьогодні практично ми вже стоїмо на екваторі, півмільйона ми зібрали. Давайте пошвидше доб'ємо цей збір і, власне, відправимо їх в руки гурівців, які точно знають, що робити з цією прекрасною зброєю. Рубаки – це українські дрони, які летять зараз на сімсот кілометрів. Ну, з трьох один точно влучає, і це прекрасно, особливо в руках таких талановитих військових, як наші. Ну і загалом дрон, який використовує штучний інтелект для того, щоб обходити російські реби. Тому не соромтесь, банка, картка PayPal сто, двісті, п'ятсот гривень – це просто ідеально із того, що можна зараз зробити. А ми починаємо. Керівник Федеральної розвідувальної служби Німеччини, Б Н Д така є, Бруно Каль, вважає, що Росія буде здатна атакувати територію НАТО протягом найближчих шести років. Бруно каже, що бачить пряму військову загрозу з боку Росії. Найпізніше до кінця цього десятиліття російські війська будуть в змозі напасти на НАТО. Про це він заявив на слуханнях комітету парламентського контролю Бундестагу. Ну, це такий комітет, який, типу, свого часу заступницею була пані Безугла в Україні. Єдине, що туди не беруть випадково потрапивших до парламенту депутатів, там все-таки сидять професіонали, які знають, що робити, і, власне, заслуховують своє керівництво. Кремль розглядає, каже Бруно Каль, Федеративну Республіку Німеччину як ворога, пояснює він, зазначивши, що Німеччина є другою найбільшою країною, яка підтримує країну, що зазнала вторгнення від Росії. Ми перебуваємо в прямому конфлікті з Р Ф, пояснив він. За словами Бруно, лідер Росії Путін стурбований не лише Україною, але й насправді створенням нового світового порядку. І в російські спецслужби все частіше використовують всі свої засоби і без жодних докорів сумління. Подальша ескалація ситуації є малоймовірною, попередив глава Б Н Д і додав, що політики повинні надати німецьким службам безпеки засоби і е, повноваження для відвернення цих небезпек. Треба розуміти, що Росія зараз запускає велику кількість дронів розвідувальних, літаків, які прориваються в повітряний простір. Ну і зрозуміло, що шпигує та робить диверсії на території Німеччини. Запустила дві партії, намагається качати. Більше того, перед виборами ще й реанімують старий політичний труп по імені Ангела Меркель. Все це буде відбуватись на наших очах, і ми давно казали німцям: друзі, це все небезпечна гра не тільки про нас, про всю Європу, про все НАТО. Нагадаю, що це другий німецький політик, супер, ну і чиновник, і військовий, супервисокого рангу, аналогічно як і міністр оборони, який каже, що Росія нападе до тридцятого року. Ось це те, про що ми кажемо, друзі, ми можемо їх тут знищити і зараз, але дайте зброю. Накладаємо це на постійний крик української сторони «дайте Таурус», а вони нам його не дають. Даючи його нам, ви самі визнаєте, що ви в прямому конфлікті, давайте бити разом по ворогу, знищувати його, розвалювати, ну а далі всі процедуру знають. Тим більше є проблема. Німеччина як економіка входить в рецесію. Про це пише Bloomberg. Економісти вважають, що в третьому кварталі В В П Німеччини скоротиться на нуль цілих одна десята, як і у другому. Це означає технічну рецесію. Е, власне, рецесію в Європі вважаються два послідовних квартали скорочення В В П. В другому кварталі четвертого року Німеччина скоротилася, економіка її скоротилась на нуль цілих один відсоток. У третьому кварталі експертами очікується нульове зростання, але під час останнього опитування консолідована оцінка аналітиків погіршилась до падіння нуль цілих один відсоток. Німеччина дуже важлива для економіки Європи. І це ми бачимо, вони входять в легку рецесію, нуль цілих один це не є катастрофа, але вони це відчують, це вплине на настрої, це вплине багато в чому і на хід виборчої кампанії. Але складно уявити, яку рецесію в Європу та для економіки Німеччини може привнести війна. І для того, щоб нуль цілих один відсоток рецесії здавався найбільшою трагедією, сьогодні треба ще більше допомагати Україні. Але не тільки гуманітарною та мирною допомогою. Україна просить Таурус. І ось це те, де нас повинні почути. Ну і е, президент Чехії. Дуже люблю пана Петера Павела, колись його зустрів на е, Мюнхенській конференції, дуже довго говорили. Дуже класний, позитивний чоловік. Правда, його інколи кидає, інколи він просинається як військовий і каже, все, українські території не повернемо, а потім просинається в ньому політик, який хоче досягнути більшого, ніж та математика, яка є на полі бою. І він каже, що ми всі несемо відповідальність за те, щоб покласти край війні в Україні.
Він каже, що форум миру в Швейцарії був своєрідним референдумом серед західних країн. Тепер необхідно показати, чи вони готові підтримати силу демократії. Петер Павел каже, що продовженням повномасштабної війни Росії проти України призводить до подальшого зростання порушень прав людини. Додає, що навіть під час його виступу Україна потерпає від цілеспрямованих обстрілів цивільної інфраструктури, зокрема енерго- та теплосистем зі сторони Росії. Ми всі несемо відповідальність, щоб покласти край цьому занепаду міжнародних стандартів. Президент Чехії закликав великі світові держави і особливо Китай використовувати свій вплив для сприяння миру. Нагадаю, Чехія робить мільйон снарядів для України. Дійсно, країна відома своїми збройними можливостями, закупками, купівлею, перепродажею, але знову ж мільйона мало. Треба мінімум три. Або три Чехії, або три мільйона від однієї Чехії. Ви знаєте, всі платять, хтось тормозить, хтось платить наперед, але цей процес відбувається. Ми скажемо дуже просту річ. Друзі, відправляючи сьогодні зброю нам, ви робите так, що вона не стріляє на вашій території. Ми вам за це дякуємо, але ви теж стратегічно повинні розуміти те, про що говорить голова розвідки Каль. Те, що війна може прийти в Європу. Україна вас про це попереджає. Спочатку нас вважали якимись шизанутими, що ми тут, значить, всіх накручуємо, що ми тут в Україні конспірологи, а потім все більше і вище їхніх топових лідерів говорить все те саме, що Україна говорила з чотирнадцятого. Ось це дуже важливо розуміти. Україна сьогодні бачить і розуміє, як будуть розвиватись події краще, ніж сита Європа. До них ще треба достукатись. От добре достукались до голови розвідки, до голови Міноборони, а вони не можуть достукатись до свого населення, тому що населення в це не вірить. Дуже просте питання. Збудеться прогноз Каля чи не збудеться? Піде Росія війною на Німеччину чи не піде? А якщо піде, напишіть від себе на свій розум, як ви вважаєте, що треба робити сьогодні Німеччині. Я на свій розум сказав, на свій хлопський розум, що Німеччині треба максимально допомагати Україні і зупинити Росію тут, вигнати з наших територій і інвестувати непоганий шматок ресурсу в її розвал. Або, наприклад, не хочете валити, заберіть просто Україну в НАТО. Це мій план, як я це бачу, виходячи зі слів голови розвідки. Ви напишіть, як бачите це саме ви.
Попрошу підписатись на цей канал. Ми витискаємо російських агентів з українського медіапростору, з української політики. І друге, що ми хочемо, це зібрати на три дрони Рубаки. Виробники вкладають половину від себе, половину збираємо ми і передаємо ГУРу три дрони, які полетять на сімсот кілометрів і які зможуть управлятися штучним інтелектом, щоб обійти російські реби. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!